Я вітаю вас, вітаю всіх, хто вирішив вийти на прогулянку. Друга половина дня, але ще більше 3 годин до заходу сонця. Ще дійсно можна буде себе прогуляти в достатній мірі. Погода просто чудова, але трохи дивна для грудня місяця. То був знову сніг випав, і знову ж таки цей весь сніг розтанув. Веселенькі кущики, веселенька доріжка. Все це тихо, мирно. Я ще йду по території, яка досить часто відвідується, хто прогулює своїх собачок тут. Тобто вона ще не дика зовсім, ця територія, але пуста. Знову ж таки, цінно те, що дуже спокійно. Момент, коли можна зосередитись на своїх якихось проблемах чи роздумах, не ковирятися в них, а спокійно продумати, не відволікаючись на якісь побутові чи соціальні контакти, проблеми. Продумати це теж не так просто. Скачуть думки, скачуть. До речі, ось буквально побачила біля доріжки, хтось таки ковернув грибочки.
<laughs> Не може людина пройти мимо спокійно такого пучечка, хочеться його потрогати. А що його трогати? Це неїстивний грибок. Хай би собі ріс. Ну, хто як зумів, так і повів себе на природі. Принаймні, дійсно, вони є, ці грибочки. Морозів великих не було, вологи було достатньо. І гриби, які, ну, такі от, як я вже перевірила, павутинники, вони ще абсолютно були живі. Ну і, звичайно, фламуліни, зимовий опеньок або глива, вішенка. Для цих це взагалі чудова погода. От вам ці дубочки, які насторожі на початку цієї стежинки. А зліва орешник або лісовий горіх. Із своїми китицями, які на фоні неба добряче видно. От які вони рясні китиці. А я продовжую свою прогулянку. Тут практично дуже пустинна дорога.